Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми топ-5, давайте дивимося оборона. Угу, оборонка виїхала в Б, ну так як я і казав, там було А, але таке було на грані. Що ж, маємо три поразки. Подивимось, що буде сьогодні. Сьогодні четвер, четвертий день, як завжди, саме важче, як на мене. Ну ось і, будь ласка, вам. Відразу Шиммерсклей з своїм цим мегаміньйоном. М'яка шкіра, це просто треш. Єдиний, хто тут майже нічого не робить, це Релій. Але все одно він потужний. Так, Шиммерсклейну не зрізається мана. Може тоді замість Лімонвуда спробувати взяти Войдстара і камінчиками пробити, якщо вдасться. Ну, до речі, Смартан теж працює не дуже проти Шиммерсклейна. Лікування тут немає, може тоді замість Смартанки того ж Лімонвуда взяти. Може когось іншого зможемо законтрити. Або взяти Хемеркленга і спробувати зрізати їм атаку і пробивати. Ну, давайте такою командою спробуємо. Не знаю, що з цього вийде. Дуже потужна оборона. А нам дають жовті камінчики. Ну і синіх, звісно, як завжди, багато. Фіолів немає на заряд. Ну, можна Вівіку прокинути. В принципі, вона поки що нічого нам не робить. Ну, давайте ось так. Може фіол заїде. Так, фіол трішки під'їхав. Давайте ось так. Червоний кріс, добре. Звісно, буде зараз цей мегаміньйон.
Спочатку ця вдарить. Ну, давайте спробуємо все ж таки пробити його. Там ще Фіол Кріс. Так. Там м'яка шкіра, ми нічого не зробимо. А ось так добре пробили. Давайте тепер тут прокинемо. Ну, фіоли під'їхали чудово. Просто чудово. Ну, тут пощастило. Поле виїхало вчасно. Так, Вівіка. Ну, добре вже. Нехай поставить свої стяги захисні. До речі, ми все ж таки ще травимось. Але вистачило. Ну, добре, тут впорались. Поїхали далі. Форцес. Ця теж мегаміньйона призиває. Угу. Теж забороняє посилення. Може, такою командою ще раз ходимо. Тут два жовтих. Поїхали. Таунт, якщо що, ми зможемо дедбутом вкрасти. <laughs> Ну, якщо будуть камінчики, звісно. Тут вже складніше. Ну, давайте зробимо ось таке комбо на початку. Синя поляна. Давайте пошукаємо знизу фіол. Нема. Добре, може хоч Лазара вдарить в Людвига. Але що це нам дає? Ну, майже нічого. Давайте ось так. Ще буде трієчка фіолетових, зелений кріс. Ну, спробуємо пробити. Напевно, потрібно було почекати, щоб Форцес зарядився і вкрасти таунт. Оце моя помилка. Тут я трішки поспішив. Ну, давайте ось так. Може там фіол закриється знизу. Ні. Одні зелені, зелені, зелені.
Ну, ми не встигаємо там нам заборону поставити. Ну, давайте ось так, може хоч Лазару проб'ємо. Все, зараз мегаміньйон, травління і все зрозуміло. Тихо, тихо. А, ми не заберемо, бо там міньйон від Форциса. Ну, тут взагалі камінчиків не дали. Ось вони де фіолетові були. Все, ще маємо один нулік. На жаль, прийдеться викупатись. Поїхали далі. Цей блокує. Гестальт. Мультяшки. Ну, тут потрібно смартанку брати. І давайте повернемо Лімонвудіка. Поїхали. Угу. Ну, підтягнемо трішки червоні. Так, зелененькі ще зібрались. Добре. Ну, це зарядиться. Давайте ось так, може там закриється фіол. Ні. Добре. Давайте тоді ось тут прокинемо. Так, смартанка поїхала. Зарядимо спарклайта. І будемо бити сюди. Угу. Так, скільки у нього? 36. Він від'їде, але нам зарядки немає наших. Ну, давайте зробимо ось так. Може жовтий закриється добре. І там ми прокинемо ще жовті, зелені і будуть у нас в пустоту. І ми зможемо ще раз смартанкою пройтись, щоб їм зрізати трішки атаку. Ось так. Тут прокинемо, зарядимо лімонвудіка. В принципі, можна розпочинати. Давайте з Джуна розпочнемо. Угу, так, добре. Гестальта навіть майже добили. Давайте тоді ось таке комбо запустимо.
Так, він проб'є, але він не полікується. Доб'ємо цього. Давайте червоні в пустоту. І ось тут фіоли зберемо. Так, вмикаємо Людвига. Ну все, тут же навіть Сартана зараз його доб'є, але поки у нас є пришвидшення мани, напевно, краще бити Сартану. Ось так. Ще прокинути в неї жовті. Яка вона потужна. Зараз когось зніме. Ну, звісно, але це їм вже не допоможе. Так. Ще раз лімону цього перезарядимо дедбута і добиваємо. Добре, тут впорались чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Це хто? Зілайн. Угу. Забирає посилення. Зітфайр також. Тому, напевно, немає сенсу брати Людвига. Давайте візьмемо Хаммеркленга. Спробуємо такою командою. Поїхали. Я розумію, що там мультяшка, але Сартана стоїть там з краєчку, тому подивимось, що буде. Так, ну є трішки червоних, трішки зелених, трішки фіолів. Всього є, але потрішечки. Того з мегаміньйоном теж не хочеться заряджати. Та тут всі такі, що нікого не бажано заряджати. Ну, давайте ось так розпочнемо, може червоний закриється. Не закрився червоний. Тоді ось таке комбо прокинемо. Угу. Давайте зарядимо Лімонвуда. Все ж таки вона зарядилась, вдарить. Так, мінус атака. Скільки ходів? 4 хода. Мінус 38. Ну це дуже багато. Давайте тоді ось так. Це зайве полетіло, взагалі зайве. Ще раз її зарядили.
Б'є небагато, але зріз атаки мене бентежить. Так, добре, давайте ось так. Все одно будемо бити навіть під зрізом атаки. Немає сенсу чекати. Так. Давайте спробуємо, може, її і забрати. Ось так. І Лімонвудіка використаємо все ж таки. Угу. Тепер ось так. Угу, добре. Пробиваємо сюди. Чудово. Так, зарядили Лімонвуда. Скільки у нас? Два ходи. В принципі, можемо і почекати. Давайте ось так. Раз. Ну, тим самим трішечки Сартана зарядиться, тому це добре. Давайте ось так. Навіть зарядимо Дедбута. Можемо ще почекати хід. І ще один зарядити Хемеркленга. Може, він зріже їй броню. Не зрізав. Тепер Дедбут. Дедбут зрізав. Ну, Лімонвуд повинен добити. Добре. Тут вийшло все чудово. Так, поїхали далі. Луна. Оце неприємно. Рискорія. Ой, оце дуже неприємна оборона. Луна на альфа. Так. Цей не блокується. Можна спробувати замість Хемеркленга взяти Люсю. Якщо встигнемо збити, тоді ось так війська поміняємо, Лімонвуд буде швидше заряджатись. Ну, давайте спробуємо, поїхали. І жовтих немає під луною, щоб збити їй цей стяг захисний. Ну, давайте трієчку ось так прокинемо. Зайве полетіло.
Давайте пошукаємо тут червоний. Угу. Але все одно ми не встигли зарядити Спарклайта. Ну, давайте прокидати ось так тоді. Будуть нам ману різати. Давайте ось так, зберуться червоні. Спробуємо жовтими зняти. Ось так. Трішки не добили її. Ну все, не встигаємо, просто не встигаємо. Зараз і Дедбути, і Ені. Ну, давайте ось так. Ну, луну не можемо ніяк добити. Все, Люся від'їхала. Ну, прокидаємо, що робити. Тут вже навряд чи щось ми зможемо зробити. Нам хоча б луну тепер добити. Ось так. Це луна не при... Ну, жовтих взагалі не дали. Так би, може, якісь би були в нас шанси, але зараз нам підріжуть атаку, ще когось заблокує. Ще й сліпота, ну це просто треш. Ну, давайте дедбутом бити. Червоних немає. Давайте ось так з парклайтом. Приїхали тепер жовті, але від них немає користі ніякої. Так, скільки там буде? Ще й травління йде. Два ходи. Давайте ось так прокинемо, може там червоний заїде. Червоний, до речі, заїхав, але це нас не дуже рятує. Так, робимо ось так. Спробуємо його камінчиками пробити. Добре, червоні. Тихенько. Ну, він нам атаку порізав дуже сильно. Так, пробиваємо. Давайте і їм атаку ще підріжемо. Тут прокинемо червоні. Не встигли. Не встигли ми зарядитись. Цей же по всім пробиває, а той травління накладає.
Ну, давайте ось так, поки обережно, може, там десь червоненькі заїдуть. Цей в одного б'є. Ну і все, з них спало травління. Може, проб'ємо жовтими його, а того фіолами. А фіоли в нас були, але небагато. Давайте тоді ось так. Ось так. І червоних під ним немає. Ну, це дуже прикра поразка. Ну, він зараз мені доб'є смартанку. Ну, давайте, може, заїде якийсь жовтий. Так, він не попав. Так, о, червоненькі заїхали. І ще червоні. Ну, який же він потужний. Так, давайте ось так. А зараз попаде, скоріш за все, і доб'є мене. Ні, не добив, добре. Прокидаємо. Ну, може, хоч жовтими. Є, добили. Фух. Оце бій. Ну, смартанка зарішала своєю сліпотою. Так, добре, топ-1 ми зайшли. Ну, такі цікаві бої були сьогодні. Але, на жаль, маємо одну поразочку, ще й в нулік. Ну, тут взагалі камінчиків нам не дали. Ну що ж, нічого, подивимось, що буде далі. Дивимося, оборона все ж таки Б. Рейтинги 1162 місце. Ну, в принципі, є всі шанси в топ-1 і залишитись. Ну, подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Такий був у мене четвертий день. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.